Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
З російського полону звільнили шістьох волинян.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Які зміни у соцвиплатах для вимушено переселених українців?
Якщо їх зараз відмінять, то ну, це дуже серйозне питання повстає, де брати гроші.
Депутати Луцькради ініціювали перевірку цільового використання землі Українською православною церквою на проспекті Соборності у Луцьку.
Там не про свічки чи хрестики мова, а про чистку подушок, перин і тому подібне.
Шестеро волинян, які повернулися в Україну під час обміну військовополоненими тридцять першого січня, служили в одному батальйоні. І усі разом потрапили в полон двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року під Донецьким Лиманом під час наступу росіян, розповів телефоном Суспільному Юрій Москалюк, який служив разом із звільненими волинянами і був у полоні до шостого липня дві тисячі двадцять третього року. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко, звільнили братів Анатолія і Павла Романіків з Рожища, Богдана Озімока з Рожищенської громади та Олексія Коваля з Доросинівської громади, Миколу Гойдала із села Низкиничі та Віталія Герасимика з села Будятичі. У рамках п'ятдесятого обміну в Україну повернулося двісті сім військовополонених, серед них дев'яносто п'ять представників Збройних сил України, п'ятдесят шість нацгвардійців, двадцять шість прикордонників, двадцять дев'ять воїнів територіальної оборони та один представник Національної поліції України, повідомили на фейсбук-сторінці Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
У лютому для внутрішньо переміщених українців продовжать виплачувати соцдопомогу. У березні буде новий принцип нарахування, розповіла директорка департаменту соціальної та ветеранської політики облдержадміністрації Оксана Гобот. Нині отримує допомогу Інеса Прокопець, яка торік приїхала на Волині з селища Нью-Йорк Донецької області.
Майже там все знищено, і там цілодобово обстріли, кожен день гинуть люди. Жити там взагалі неможливо нормально, тому що знищена вся інфраструктура, школи, садочки, нічого не працює, немає світла, газу.
Зараз жінка волонтерить у благодійному фонді.
Цей одяг поїде на Харківщину для потребуючих В П О, які перемістилися з зон бойових дій. Це є частиною мого життя. Допомагаючи іншим, мені легше жити.
Розповідає, соцвиплати – це більша частина її сімейного бюджету.
Я отримую на дітей по три тисячі гривень і на себе дві тисячі, то є вісім тисяч гривень, які мені суттєво допомагають у сплаті оренди житла. Якщо їх зараз відмінять, то ну, це дуже серйозне питання повстає, де брати гроші, де жити.
Нині на Волині зареєстровано сорок сім тисяч внутрішньо переміщених українців, половина працездатного віку. Щомісяця грошову допомогу отримують двадцять три тисячі людей, розповідає директорка департаменту соцполітики облдержадміністрації Оксана Гобот.
Урядом були внесені зміни до постанови, яка передбачала зміну підходів у призначенні допомоги, автоматично не зупиняти з першого лютого, а заплатити усім, хто отримував допомогу, ще на місяць і в березні місяці зупинити виплату. Для працездатних осіб це дві тисячі в місяць, для осіб з інвалідністю і дітей це три тисячі гривень в місяць. Інші категорії, в тому числі в складі сім'ї яких є е, особи працездатного віку, якщо вони працюють, також доходи не перевищують дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні на кожного члена сім'ї, матимуть право звертатися з новими заявами для того, щоби е, управління соціального захисту населення зібрали пакет документів, могли визначити право з першого березня.
У постанові є зміни для сімей, які повертаються з-за кордону, каже Оксана Гобот.
Якщо вони були тривалий час, тобто понад дев'яносто днів за кордоном, і виявлять бажання далі перебувати вже на території України, а це в першу чергу стосується наших молодих жінок з дітьми, зможуть отримувати допомогу внутрішньо переміщеним особам. До інших ж категорій будуть ставитися окремі критерії.
Оксана Гобот говорить, щомісяця на Волині переселенцям загалом виплачували понад п'ятдесят три мільйони гривень. Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк. Після пожежі у складській будівлі птахокомплексу «Губин» у Нововолинську приміщення більше не придатне для роботи, розповів директор Володимир Львов. Повідомлення про загоряння надійшло рятувальникам о четвертій десять, каже заступник начальника управління Де Ес Ен Ес Волині Віктор Милостивий, який виїжджав на гасіння.
Це сучасний об'єкт, от, зроблений по європейським стандартам. Використовується він каркасний, використовувались панелі, от, що нам трохи ускладнювало гасіння. Це забійний цех, От, і склади зберігання готової продукції і тари. Нам вдалося локалізувати пожежі на площаді орієнтовно близько чотирьох з половиною тисяч квадратів. Травмованих немає. Основні роботи з гасіння пожежі вже закінчились до восьмої години. Але і по сьогоднішній час там знаходяться пожежні автомобілі, проводиться розбор конструкцій, ніхто не може сказати. На теперішній момент причину пожежі проводиться розслідування.
Ситуацію прокоментував телефоном директор птахокомплексу «Губин» Володимир Львов.
На момент початку пожежі було сімнадцять людей, всі вони вийшли, спрацювали обладнання, система захисту цього обладнання, тому воно не, не постраждало. Зараз не можна підрахувати збитки, тому що не можна було зайти всередину фізично. Працівники частину будуть переведені, частину надамо роботу на інше приміщення, будемо виробляти продукцію. Плануємо відновлювати, далі працювати.
Депутати Луцької міської ради звернулися до Головного управління Держгеокадастру в області з проханням встановити, чи було нецільове використання земельної ділянки на проспекті Соборності. Йдеться про релігійну громаду храму всіх святих землі Волинської Української православної церкви Московського патріархату. Заступник керівника департаменту муніципальної варти Роман Кулик каже, інспектори зафіксували на цій території три кіоски, де велася роздрібна торгівля.
Один кіоск здійснював продаж хлібобулочних виробів, один кіоск, там здійснювалася чистка, здається, подушок, і в одному з кіосків продавалися продукти харчування. Було виявлено, що підприємці, власники цих кіосків, мають укладені договори з цією релігійною громадою.
Депутат Андрій Лучик розповів, що виступає за припинення права постійного користування земельною ділянкою цій релігійній громаді і ініціював такий проєкт рішення на сесії міськради.
Ця земельна ділянка для будівництва і обслуговування релігійних е, споруд і організацій. Земельна ділянка використовувалася не за цільовим призначенням. Відповідно, я пропонував звертатися до суду відразу.
Це питання викликало дискусію серед депутатів.
Цим користуються наші вороги, тому що вони складають майданчики, де говорять про гоніння на церкву.
Я би не спекулював би на цій темі, а власне би трішки був обережний з цим питанням, тому що наша компетенція говорити, це наші громадяни.
Попередні виступаючі колеги займаються сьогодні спекуляціями. Зараз ми, як орган місцевого самоврядування, розглядаємо виключно земельне питання, що входить до нашої компетенції.
Там не про свічки чи хрестики мова, а про чистку подушок, перин і тому подібне. Для мене сумнівів нецільового використання земельної ділянки даною релігійною громадою ну, немає.
Керівник департаменту містобудування, земельних ресурсів та реклами Венямін Туз запропонував зміни до проєкту рішення депутатів.
В разі підтвердження факту нецільового використання земельної ділянки підготувати документи для позову до суду щодо припинення постійного користування земельною ділянкою.
Ставлю на голосування.
За двадцять дев'ять. Рішення прийнято.
На місці, де інспектори зафіксували кіоски поблизу храму Всіх святих землі Волинської у Луцьку, нині порожньо. Контейнер з оголошенням про чистку подушок стоїть у дворі собору, він зачинений. Настоятель храму Володимир Яцишин коментувати ситуацію на камеру відмовився. Телефоном сказав таке.
Я зайнятий чоловік, я зараз не можу, в мене є свої справи. Нащо я там буду щось говорити?
Депутат Андрій Лучик каже, те, що кіосків на місці немає, може стати перепоною для встановлення нецільового використання ділянки і подальшого звернення до суду. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.